Так, дивіться, давайте обріжемо грушу. Груша у мене вже їй теж років десять. Е, відразу скажу, що вона вже була сформована. Ну, тобто я її сформував раніше, сьогодні ми будемо обрізати, ну, типу як е, підтримуюча обрізка, ну, можна її назвати на плодоношення. Так, е, значить, дивіться, е, з приводу крони груші. У мене, ну, вона, я її формував е, такою низькою, так? І от е, що цікаво, що е, це, до речі, сортова груша, зимовий сорт, що в основному чомусь утворюються плоди на горизонтальних гілках, на ось таких гілках, так, на ось таких гілках. От. І менше, менше на, на вертикальних, значно менше. От. Тому нам важливо перевести оці великі гілки, які тягнуться догори, перевести в горизонтальні. Ось цю гілку, наприклад, я, хоч воно там і багато плодових корінь, от, я все одно цю гілку обріжу. От, я ось тут обріжу і переведу на більш пологу. І цю теж обріжу на бруньку так, щоб сюди гілка росла в сторону. А конкуруючу її гілочку приберу. Груші так само дотримують принципу пустої середини, для того, щоб сонце проникало, щоб дерево не хворіло. Так, ну що, обрізаємо. Ага, давайте ще так. Що ось ці жировики, які повторювались, це вже їм два роки. Да, два роки це е, позаминулий рік, а це вже за минулий рік таке приросло. Я їх обріжу е, не повністю, їх взагалі по-хорошому треба видаляти, але я пообрізаю. А ось тут є плодові утворення. Я їх пообрізаю е, для того, щоб в цьому році замість цих бруньок е, утворювались ну, нові плодові гілки, і вже через рік, ні, а, а вже в наступному році у нас вже будуть тут плоди. Ну і в цьому році теж будуть плоди, тому що зараз, тому що тут, тому що тут є ось плодові бруньки. Тут багато плодових бруньок. От я буду обрізати не все. Те, що йде вгору, обріжу, а це, це позалишаю такі. Ну, чисто для, для того, щоб були плоди в цьому році. Так, грушу треба обов'язково навесні, ось якраз зараз, в березні місяці, обробити вапном і мідним купоросом. Ну, тобто це є та, та сама бордоська суміш. Все, що росте всередину, ми відразу прибираємо.
Так, ось дивіться, ця гілка росте всередину і перетинається з цією, з сусідньою, тому прибираємо. Ця е, з, коротше, з плодовими, тому її присікаю. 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 Так, ця, блін, багато цвіте, багато моху, на жаль. Тут теж і вона начебто як росте над, ну, над сусідньою гілкою. Я її присічу, бо тут є бруньки хороші. Все, що всередину, забираю, присікаю. Дивіться, ось назовні, ну от якби, а, ми цю гілку взагалі приберемо, да. Зараз я візьму секатор, секунду. Переводимо. Велика хороша гілка, але сарай так вийшло. Так. Далі. Цю гілку тут дві, дві конкуруючі. Слабшу забираю. І одну назовні, щоб була брунька, залишаю, щоб звідси пішла гілка, чи в ту сторону, чи сюди. Побачимо. Так, росте всередину жировик, на ньому є квіточки, будуть квіточки, присічу. Так. Тут також так само. От, а це і тут є, але наче вже і забагато, ну ладно, присічу. Так, а, тут також присічу. Тут дві конкурує, одну прибираю. І, ну, мені не подобається, що ця всередину, цю присічу, присічу, а тут е, також присічу для того, щоб звідси потім пустити назовні. Так, тут дуже багато всього. Одну занадто густо, там де густо, там треба прибирати однозначно. Присікаю, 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 присікаю. І все. Все, оця нам більше гілка тут не треба. Отака вона і буде. Просто оці е, эти плодові, коротше, тут будуть плоди. Це чисто гілка для плодів. Так, пересікаю, пересікаю. Так, та сама ситуація. Цей жировик біля крони, конкурує, не підходить. Присікаю. Так, можливо, на фоні мене буде краще видно. Е, два, тут два поруч, один убираю. І тут багато бруньок залишаю, залишаю. От. І також тут теж вже ця гілка занадто і так довга, нам вона така не потрібна. Тому і тут будуть квіточки, залишу. От. І тут теж будуть. Ну, да. Так. Це занадто довго. Е, тут треба, щоб йшло назовні. Присічу. Це взагалі нам така не треба. Все. Є.
Так, і у нас залишилась верхівка. Я тут навіть для мене високо, тому буду пригинати. Так, що зайве я прибираю, а все решта присікаю. Бо все. Раз. Є. Є. У нас тут це взагалі це пуста гілка. Тут щось є. Так, і вершок. Коротше, мені така довга не потрібна, така висока. Так, присікаю, присікаю. От. І ось тут я взагалі забираю. Все. Вже даже нижче. От так. Так, ну що, дивимось результат. Тінь вже знаходить. Ось так. Гілки, ви зрозуміли, що ці, там, де жировики присік, там будуть утворюватися нові плодові бруньки, гілки в цьому році. От, і поки що я їх залишаю. Ну, як мінімум на два-три роки. А потім буде видно, можливо, я їх обріжу. От, але е, груша буде в цій самій формі, вона буде триматися так, як є. От, і, ну, в общем, на цьому все. Так, кому сподобалось, підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку. Взагалі прокоментуйте, можливо, у вас є ваш якийсь е, більший досвід, кращий досвід, ну, за будь-який досвід. Розкажіть, дуже багато людей читають коментарі і цікавляться цією тем- темою. Все, до нових зустрічей, ще буде багато чого. Всім пока.